Вітаю, малята! Я розумна краплинка. Тема сьогоднішньої нашої зустрічі – ґрунт. Чи знаєте ви, що це таке? Ґрунт – це верхній пухкий шар землі, де ростуть рослини. Існує три основних типи – піщаний, глиністий та чорнозем. Найродючішим з цих трьох типів є чорнозем, адже він містить багато корисних для рослин речовин, добре пропускає воду і повітря та зберігає вологу. Піщаний ґрунт містить багато піску. У ньому мало повітря, а волога швидко випаровується, що робить його не дуже привабливим для рослин. Та незважаючи на це, кущі смородини, ожини та агрусу чудово почувають себе на піщаному ґрунті. Та й бобові, горох, квасоля, сочевиця і інші добре ростуть. У глинистому ґрунті дуже мало повітря. Вологу він пропускає повільно, але довго її зберігає, а це шкідливо для коріння рослин. Висихаючи, поверхня такого ґрунту стає твердою та щільною. Та все ж таки є рослини, яким підходить саме глиністий ґрунт. Це гірчиця, конюшина, маргаритки, лілейники тощо. Ґрунти – це безцінний дарунок природи людям. Ось послухайте, який вірш про них склала Надія Красоткіна. Земля – це надзвичайне диво. Її багатство – це ґрунти. Тому тут свіжо і красиво. Та ґрунт потрібно берегти, щоб з нього проростали квіти, ліси зелені і поля, щоб з цього всі могли радіти, щоб усміхалася земля. Друзі, про що йдеться у вірші? Правильно, про те, що ґрунти – це наше багатство, яке треба берегти. Адже через недбайливе людське ставлення вони виснажуються та псуються. То що ж робити, щоб уберегти ґрунти від руйнувань? Давайте дізнаватись. Щоб захистити ґрунти від вітру, необхідно висаджувати навколо них смуги чагарників та дерев, адже вони зменшують силу вітру та зберігають вологу в ґрунті. Щоб уберегти ґрунти від виснаження, важливо правильно їх обробляти, помірно використовувати добрива та отрутохімікати. А ще потрібно давати ґрунтам відпочити. Для цього цілий рік нічого не саджають на певній ділянці ґрунту, а бур'яни вчасно видаляють. До речі, малята, ґрунт – це об'єкт живої чи неживої природи?
Так, неживої. А зараз я пропоную вам назвати ще декілька об'єктів неживої природи, відгадавши описові загадки. Дає тепло, світло, навколо нього обертаються планети. Сонце. Прозоре, легке, без запаху, воно всюди. Повітря. Без кольору, смаку і запаху. Може бути рідкою, твердою та газоподібною. Вода. Друзі, я маю для вас завдання. Складіть, будь ласка, описову загадку про ґрунт. Запишіть розповідь на аудіо або відео та надішліть вашому вихователю у приватні повідомлення. А нам вже час прощатись. Тож до побачення, малята, до нових зустрічей!